Усім доброго дня! Я вас вітаю на своєму каналі. І сьогодні ми продовжуємо засолювати огірки. Я пообіцяла вам поділитися ще своїм одним гарним рецептом. Процес у мене вже розпочався. Сьогодні я його буду продовжувати. І завершальний етап я вам покажу. Ну і покажу, звичайно, початковий. Я приготувала слоїки, вже загрузила сюди чосник, перець гіркий, духмяний, лавровий лист. Я не дотримуюся якогось там суперрецепту, 2-3 горошинки я сиплю щедро. Помила огірки. Огірки в мене не крупні, я стараюся збирати дрібні. Ну і звичайний набор трав. Кріп, хрін, щириця, листя чорної смородини і листя вишні. Все помила. І кришки металеві для цих слоїків вже простерилізувала. Ці у мене огірочки вже просолилися 2 доби, і я їх зливаю розсіл у кастрюлю і кип'ячу. Після того, як вони закиплять, я залью цим же самим розсолом огірочки і залишу на хвилин 10. А тим часом буду закладати ті слоїки. Зустрінемося пізніше. Так, продовжуємо свою роботу. Слоїки я вже щільно вклала огірочки і закип'ятила злитий з цих розсіл. Трошки він мутнуватий, але потім осяде. Уже я спокійно тримаю його рукою, ще нехай пару хвилин побуде. У мене тут мірний такий є, мірна така посудина. Наливаю сюди літр води. Я думаю, що мені літри вистачить. Рецепт на літр, тому я наливаю літр. Всипаю 2 ложки без гірки солі нейодованої, кам'яної. У мене ще артемівська, надійна. І пів ложки столової цукру.
І ретельно перемішую. Перемішую і заливаю огірочки, ставлю на 2 доби просолитися. Просолюється до того часу, поки не поміняє колір. Зараз на дворі спекотно, я думаю, що можна його і не дочікуватися 2 доби, можна і раніше. Я не буду затримувати ваш час. Зараз зілью цей розсіл, закип'ячу, залью, закатаю і окутаю до повного вистигання. Так що я продовжую займатися розмішуванням солі і цукру, вже майже розмішала. А вам дякую за перегляд. Бажаю всім здоров'я, мирного неба, смачних заготовок і легкої праці. Усім до зустрічі в наступному відео.